Це минуле нашого міста. Проте минуле воно тільки для нас, а для нього назавжди залишиться сьогоденням.
Юрія Юхановича Беладзе гучна спортивна слава не голубила. Він тренер дитячої спортивної школи колективу фізкультури Запорізького електровозоремонтного заводу. Кумир підлітків цілого робітничого мікрорайону, віддав тренерській роботі з дітьми уже сімнадцять років. Клуб «Бойові рукавички» створив сам із своїми вихованцями у забутому підвалі. Зараз у клубі сто п'ятдесят майбутніх боксерів. дванадцять майстрів спорту виховав Юрій Юханович Беладзе. Сотні юнаків навчилися у нього найвищих людських якостей – волі, сміливості, прямоти. На таких тренерах тримається наш спорт.
З таких коротких хвилин життя Запоріжжя і складалася його історія в двадцятому сторіччі.